Браті і сестри у Христі, я найперше дуже дякую, що Господь сьогодні нас збирає разом на цю святу літургію, яка найперше літургію небесною, літургію, яка відбувається перед троном Меркаба самого Бога, який сьогодні дивиться на кожного з нас, на серце кожного з нас, радується дуже Господь, радується, радується, що йому вдалося притягнути тебе сьогодні до себе. Радується дуже Господь, що сьогодні ти і я стоїмо перед троном Бога, перед трапезою Його любові. Радується дуже Господь. Він радується, коли люди шукають Господа, коли ми, ми влюбляємося в Господа. Браті і сестри, сьогодні є неділя Самарянки, і сьогодні є теж День Матері. І тому сьогодні найперше ми молимося за всіх жінок нашої країни, за всіх українських жінок. Ми молимося теж за всіх українських матерів і молимося за всіх жінок світа і всіх матерів світа. Жінка, образ жінки, образ жінки, браті і сестри, образ жінки є дуже важливий. Правильне розуміння жінки. Яка є жінка? Хто є жінка сьогодні? Яке покликання сьогодні є жінки? Яка місія сьогодні жінки у сучасному світі? Браті і сестри, якщо не дати відповідь на ці питання, це, я скажу вам просто, цей світ закінчить погано. Не раз говорять, що цим світом керують жінки. Світом керують жінки. Коли я пам'ятаю, був в Єрусалимі в музеї, є такий національний музей у Єрусалимі, і як я побачив ці цивілізації, акадійська, шумерська, мікенська, міноська, елінська, інші цивілізації, то більшість, що рухало цивілізаціями світу, як ви думаєте? Жінки. Тому що товар, обіг. Що робили більшість цих експонатів, які знайдені дві тисячі, три тисячі, чотири тисячі, п'ять тисяч років тому назад, як ви думаєте, що, що знайдено найбільше? Прикраси для жінок. З золота, з срібла, з діамантів і так далі. Ну, бо чоловік готовий, як він любить жінку, то він готовий для неї, не знаю, на кораблях десь плисти, відкривати нові горизонти, нові країни, нові держави, нові не знаю що, воювати, брати зброю в руки, йти проти одне одних. Він готовий воювати, щоб його жінка була красива, щоб його жінка була щаслива. Як у нас кажуть на Закарпатті, біля файного мужа і жона як ружа. Жінка, браті і сестри, красива жінка, щаслива жінка, радісна жінка. Це є папа, один з пап сказав, дайте мені святих жінок, і я спасу цей світ. Я щораз більше це відкриваю. Я щораз більше це відкриваю, що так направду, дивіться, що ще в Старому Завіті, в книзі Буття, диявол до кого приходить в першій же книзі із Анто... з Старого Завіту? Не приходить до чоловіка.
Він приходить до жінки. Кажуть, що щоб спокусити чоловіка, досить жінку. Аби спокусити жінку, треба було аж самого змія, самого дьявола направити. Жінка. Чому так важлива жінка? Місія жінки. Чому так дьявол бореться проти жінки? У цьому столітті, двадцять першому столітті і напроти всієї історії. Так само остання глава, так само книга Откровення. Так само дьявол кого атакує в книзі Откровення? дванадцята глава. Є великий знак на небі, жінка одягнена в сонце. І зразу хто появляється біля цієї жінки, пише дванадцята глава книги Откровення? Великий червоний дракон, який ім'я якого диявол і сатана. Почитайте дванадцяту главу. Це ключ, до речі, потужний для розуміння, ким є жінка. Диявол ходить за вами, жінки. Диявол ходить за вами. Ви, може, того не видите. Ви, може, того до кінця і не розумієте. Бо є нараз багато вітряних жінок. Я це бачу. Повних себе, повних цього всього феєричного, цього всього світу, повних цього шукання слави, шукання цієї зовнішньої краси, зовнішнього цього гламура, зовнішнього цього пафоса. А диявол ходить за жінкою по стопах. І одна із відповідей чому? Найперше, тому що жінка є носієм життя. Чоловік не може видати життя, як би він не напрягався, який би він не робив операції сьогодні трансгендерні, не знаю які, що би з собою не міняв там, які там органи в собі, там, які би інструменти не міняв, чоловік не може народити життя. Жінка є носієм життя. Жінка має величезний дар продовжувати життя на землі. Дьявол ненавидить життя. Чим є ця війна? Чому ця війна? Дьявол, бо Господь не хоче війну, тому що війна – це смерть. Дьявол любить смерть. Дьявол любить смерть, тому що він є носієм смерті. Тому що він ненавидить Бога, а Бог є життя, хаїм. Бог є хаїм по-єврейськи. Бог є життєдавець. І він сотворив людину, щоб людина жила, щоб жінка жила красиво, щасливо, радісно, свято. І сьогодні ще так само Євангеліє про що нам говорить? Воно показує, браті і сестри, нам, що Ісус шукає жінку. Чому Він приходить в Самарію? Чому Він йде до цієї криниці Якова? Це окрема дуже глибока тема, я там був недавно, біля криниці Якова. Самарія – це окрема історія. Треба йти ще глибоко в Старий Завіт, пару тисяч років перед Христом, щоб пояснити весь контекст.
Дуже важний контекст цієї зустрічі. Часи Ровоама, Єровоама, міста Хазор, інші міста Дан, Фі, Філіпа, Кесарія Філіпова, всі ці міста, які я зараз обходив, на півночі Ізраїля, де я зараз був, під горою Хермон. Браті і сестри, це весь контекст історичний, географічний, топографічний, релігійний, який показує, як Господь на протязі священної історії шукає жінку. Жінка дуже важлива для Ісуса Христа. Ви подивіться, що, Хри... що Ісус Христос завжди мав величезну повагу до жінки. Ви подивіться, в різних культурах є, до речі, по-різному. Є культури в світі, цілі країни, де, наприклад, жінки мусять бути завжди, мати закрите обличчя, жінки не можуть голосувати, жінки не можуть бути в парламенті, жінки не можуть вчитися в школах, жінки не можуть вчитися в університетах. Є країни, де жінка вважається як річ. Це в, це в кращому варіанті. Як другосортна, третьосортна. Є такі країни, є такі культури, є такі цивілізації. Поцікавтеся, браті і сестри. І що зробило християнство? І робить далі. І Христос показує апостолам, які приходять і дивуються, що він говорить з жінкою, бо то були часи патріархального суспільства, де Ісус навіть не міг говорити з жінкою, а тим більше з самарянкою, тому що самаряни вважалися ідолопоклонниками. І, але важливо є не загубити це найважливіше. Ісус шукає жінку. І сьогодні, і в цьому, і в цій, і в цьому діалозі, браті і сестри, є сьогодні ключі, які допомагають глибше зрозуміти, яке покликання жінки. Він каже до неї, що я знаю тебе, хто ти. Каже, ти мала п'ять чоловіків. І для неї зразу це є таке, а відки він знає? П'ять. І цей каже, шостий, який є, теж не твій. П'ять плюс один – шість. І тепер шість плюс один – сім. Вона каже, а хто ти? А хто ти? Він каже, я це цей Христос, Месія, який стоїть перед тобою. Я твій жених. Тому що сім – це повнота. Браті і сестри, я вам скажу просто, жінка, жінка це така, Господь сотворив жінку, як кажуть, що жінка, неспокійне серце жінки. Жінка шукає любові. Жінка прагне бути дуже люблена. І доки жінка, і коли жінка є люблена, коли найде жениха.
Чоловіка найде, чоловіка. І ця шукала й одного, другого, третього, четвертого, п'ятого і шостого. Ісус їй каже, і навіть той, що сьогодні є, він теж не дає тобі щастя. Він не робить тебе щасливим. Тому що ні один земний Адам, це є неймовірно, ні один земний Адам не здатен зробити жінку щасливою. Да, він може й купити гарне плаття, може купити красиву машину, він може й купити гарний будинок, він може їй, не знаю, дати там долари, євро на рахунок. Но це не насичує жінку. Жінка, щоби була на, насичена на глибинному рівні і стала дуже щасливою, і красивою, і радісною, і вдячною, їй треба зустріти цього сьомого чоловіка. І сьогодні відбувається ця зустріч. І тому теж є контекст історичний, також релігійний, що ці, показують, оці церкви говорять, що ці п'ять чоловіків, п'ять плюс один, є символом цих народів, які, які жили у північному царстві, у, у, в, на півночі Ізраїля, коли туди входив Ісус Навин іще, коли проходив Мойсей, коли помирає на горі Небо, на Вав, і Ісус Навин проходить через Йордан із народом, і йде, і починає завойовувати землі. Господь віддає йому ці землі. І там живуть ідумеї, там живуть е, філістеї, там живуть євусеї, там живуть інші народи, цих п'ять плюс один. Ці народи. І я був чотири дні тому назад, я був міст, місто називається Хазор. Місто Хазор, браті і сестри, де зібралися всі ці царі разом. І говорить теж книга історична, книга Ісуса Навина, що їх було стільки, як піску земного. Всі ці царі, всі ці чоловіки, всі ці ідоли, всі ці, всі ці п'ять народів, які зібралися разом, щоб боротися проти Ісуса Навина. І, до речі, там є ця долина зараз біля цього міста Хазор, під горою Марон, де вони зібралися воювати проти Ісуса Навина, його війська, яке прийшло із пустині, яке вже виросло в пустині. Ну і Господь, там є дуже сильна відповідь. Ісус Навин теж мав страх, він боявся цих народів. Вони були дуже сильними. І він казав йому: Господь, я віддам тобі їх у твої руки. Не бійся, іди. Ісус Навин виграє цю битву і розбиває ці народи. Браття, ці народи є символом цих чоловіків. Цих п'ять плюс один, яких перемагає Господь. І віддає всю цю землю потім у руки Ісуса Навина і його поколінь. Брати і сестри, І а, жінка. Жінка є так важлива, тому що жінка, коли вона теж щаслива, коли вона, як каже сьогодні Ісус, як каже, я дам тобі воду, цю живу воду я тобі можу дати, і ти будеш ні більше будеш ніколи прагнути. Я був тепер в пустині. Неймовірно, весна в пустині. Я перший раз видів весну в пустині. Я колись був в пустині. Ми жили з бедуїнами, але то було липень, серпень, жара немилосердна, п'ятдесят градусів. А зараз ми були в пустині, коли пустиня цвіте. Якщо хтось з вас бачив, як цвіте пустиня, це чудо Бога на землі. Це, вона повноводна зараз, є, річка зараз текла, повна ріка води, тому що були ці дощі. Є зелень, є, є дерева. Ми були в пустині юдейській, де було біля сто монастирів колись, до шістсотих років, поки не прийшли перси і не вирізали християн в шістсотих роках після Христа. І, браті і сестри, наше життя – це як пустиня. І ця жінка приходить, і її життя теж як пустиня. Вона розчарована. Вона не отримала любові, якої вона дуже просила, вона її прагнула. Но земні Адами не можуть дати цієї любові. Її може дати тільки Адам Небесний. На сто процентів чоловік і на сто процентів Бог. І тому для дьявола так важливо є, щоб сучасна жінка не зустріла Христа, не слухала Христа, не влюбилася в Христа, не, щоб вона не отримала цієї, не взяла живої води. Що є це означає, ця жива вода, про яку говорить Христос? Щоб зрозуміти це четверте Євангеліє, треба йти, браті і сестри, у, у сьому главу Євангелія від Івана, де говориться, сьома і восьма глава, вони показують на великий праздник Суккот, на, на великий праздник, де євреї святкують, несуть у храм Єрусалимський воду, набирають воду з Силоамської купелі, жертвують цю воду перед е, цим, перед вівтарем, і світло, і свіч, світло несуть факели. Дотепер вони мають ці свята води і світла. Чому? Тому що в пустині, браті і сестри, що давало їм силу жити євреям, коли вони були в пустині? Це була вода, коли Мойсей вдарив, і з цієї скелі йшла вода, і вони могли пити, тому що в пустині не було води. Була вода і світло. Світло є символом самого Господа, який сіяв перед ними і йшов як, як, як цей стовп вогняний, і йшов уночі над цим ковчегом завіта, над цим мішкан Елогім.
Вода означає, якщо подивитися, теж вода є символом Духа Святого. Дух животворящий. Дух Святий, ми йдемо в напрямку П'ятидесятниці. Чому ми йдемо в напрямку П'ятидесятниці? Чому, чому вона так важлива після Пасхи? Тому що ми йдемо в напрямку живої води Духа Святого, без якої ми, наше життя є пустиня. Ми тепер були в цій пустині, я теж чув, як в цій пустині є шакали, є гієни. Ці шакали, браті і сестри, ці гієни – це духи піднебесної, які чигають на твоє, на моє життя, щоб нас пожерти. І скільки жінок пожерли ці шакали, скільки жінок пропало в, в різних залежностях, скільки жінок знищені, скільки жінок не мають радості. Шакали, гієни в цій, у цій пустині. І, браті і сестри, і тому в цій пустині є важлива вода, жива вода Духа Святого. Але як вона набирається? Тож підсказкою теж є пустиня, бо Самарія теж є такою пустинею. Там є теж так, якщо подивитися на Самарію, хто з вас був, там є теж такі місця, де є теж дуже жарко. І пустиня по-єврейськи означає мідбар. Мідбар має той самий корінь, що дабар. Далет береш. Дабар означає слово. Слово. То, що значить, щоби Бог нас виводить у пустиню, щоби до нас говорити своїм словом. Місія жінки. Пам'ятаєте, коли Ісус приходить до Витанію, і Марія, і Марта. Марія біля його стіп, і Марта бігає. Він каже: Марта, Марта, Марія вибрала кращу частку. Чому? Бо вона сидить і слухає. А слухає Шема. Жінка є образом Шема, жінка є образом слухання. Но не просто слухає, но пам'ятаєте, коли скаже в іншому місці Ісус Христос, коли йому каже, твоя мати, твої сестри прийшли до тебе. А він каже, хто моя мати, каже Христос. Хто моя мати? Сьогодні маємо свято матері. Хто моя мати, каже Христос. А та, яка слухає Слово. І, ну не просто слухає, в одно вухо запустила, в друге випустила, так багато часом є жінок, вітряних жінок. Але каже, та, яка запустила у вухо, а з вуха пішло у серце. Серце. І каже, вона вибрала кращу частку, бо каже, моя мати є та, хто слухає Слово Боже і зберігає його. Я тепер був якраз між, я зустрів, зустрівся з равінами тепер в Ізраїлі, і вони мені пояснили ще одну річ, яка мене дуже торкнула. По-єврейськи серце в єврейській мові має два терміни – лев і левав. Лет, ламет вет і ламет вет вет. Що, і вони пояснювали мені, чому є це подвійне вет.
В цьому терміні серце. Тому що вони говорять, вони мають цей образ, що людина, яка слухає Слово Боже, перебуває в цьому Шема Дабар Елогім, вона входить, людина серцем торкається серця самого Бога. Левав. Ми зберігаємо Слово в своєму серці, як Марія. Марія стала, чому Марія стала матір'ю? Тому що вона стала храмом Дабар, вона стала мішкан Дабар Елогім, храмом самого Слова, яким є Христос. І вона серцем торкнулася серця самого Христа. А що означає торкнутися серцем? Означає отримати силу любові, божественної любові. Так як сьогодні Самарянка. Чому вона стала щаслива? Бо вона зустріла Христа. І коли жінка зустріне Христа, вона серцем торкається серця самого Бога. І вона стає щаслива. Їй моментально стає добре, їй вже нічого не треба. Ні золота, ні діамантів, ні, ні прикрас. І вона не виносить мозги своєму чоловіку, щоб він їй купив шубу сіру, купив шубку білу, щоб він їй купив машину Роллс-Ройса, Лексус, Мерседеса, Б М В, щоб він їй купив, не знаю, яхту на, де там, на чому там машину, таку віллу, таку басейн такий. Жінка перестає виносити мозги людям. Чому? Тому що вона, в її серце входить Дабар Елогім, і її серце стає повне шекіна Бога. Вона моментально заспокоюється. Я не знаю, чи ви бачите, жінки, як ви заспокоюєтеся, коли ви зустрічаєте Христа. Вам зразу добре, вам все добре. І війна вже добре, і все добре. І, браті і сестри, це є сьогоднішнє Євангеліє. І ми молимося сьогодні за всіх жінок, наших жінок, українських, жінок всього світа, матерів наших. Ми просимо дуже Господа, щоб сьогоднішня жінка двадцять першого століття, яке на собі, несе на собі цей тягар війни, бо, в принципі, жінки витягають тягар війни, бо чоловіки вмирають на війні або при, при, повернуться покаліченими, знищеними. І потім той, хто буде нести тягар війни, зазвичай післявоєнний, це буде жінка. І щоб сучасна жінка українська могла вистояти і винести тягар війни після того, як закінчиться війна мілітарна, і треба мати величезну внутрішню силу, треба мати внутрішній ресурс. Ресурс духовний, ресурс емоційний, ресурс фізичний, щоб винести тягар війни і передати життя, красиве життя, щасливе, радісне. І це може зробити жінка тільки тоді, коли зустрінеться з любов'ю Воскреслого Христа. Коли ця горич, горич болю, страждання, втрачаючи синів, втрачаючи чоловіків на цій війні, втрачаючи батьків на цій війні, ця, цю горич, страждання, цей біль Христос живою водою Духа Святого, водою П'ятидесятниці здатен перетворити в жінці на солодкість, солодкість любові божественної вже тут на землі. І ми сьогодні теж, вчора було тринадцяте травня, Фатімське об'явлення, вчора було день, коли стріляли в святого Івана Павла Другого вісімдесят першого року, і він казав, що ця жінка, це Марія, яка спасла його життя, коли цей кілер, цей турок хотів убити його. Брати і сестри, сьогодні я вірю, Марія покриває омофором весь наш народ. Я вірю, Марія стоїть сьогодні разом з нами, перед Ісусом Христом, перед Отцем Небесним, вимолює нас, щоб ми вистояли в цій брані духовній, мілітарній, політичній, фінансовій, який проходить наш народ, і щоб ми, ми виросли як люди, щоб ми стали як глиби, щоб ми виросли на велетнів віри, як Ісус Навин, як Мойсей, як Давид, як інші велетні віри Старого і Нового Завіта, як великі жінки, Юдита, Естер, як Марія Магдалина, як Марія Мати Якова. Я вірю в сучасну жінку, що це є сучасна жінка здатна сьогодні пізнати Христа, влюбитися в Христа, бути носієм Христа, носієм сонця для сучасного світу, в сучасному суспільстві. І я про це разом із вами дуже прошу сьогодні Господа.